Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Сьогодні робимо огляд самоскида Wielton. Дивіться, який красень. Новенький, гарненький, красивенький. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуйтесь, бийте в дзвоник. Далі буде ще красивіше і цікавіше. Робимо огляд. Вироблений сталь 235 335. Вес 7300. Висота 3600. Пневматика на ньому. Кнор. Нова. Дивимося. Колеса. Бріджстоун. Нулячі. Нульцові. Пачка нова. Рама нуляча. Новесенька, тільки зроблена. Світотехніка вся нова. Ходовка перебрана вся. Підшипники провірені. Самоскид сам осі. SAF Інтракс, гальма дискові. Дуже-дуже-дуже красивий. Друзі, такий красавець, що любо-дорого подивитися. Друзі, ще раз дуже прошу, підписуйтесь, бийте в дзвоник. Далі буде ще цікавіше. Вам не важко, а мені дуже приємно. Красотища. Яка красотища. Дуже-дуже гарно. Дуже. Супер. Оце самоскид. Сила. Такий красень. Любо-дорого подивитися. Приїжджайте, дивитесь, купляйте, будете дуже-дуже довольні. На цьому ми поки ми закінчуємо. Огляд був, я думаю, цікавий. Підписуйтесь та дивіться нові ролики. До побачення.